Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, Тільці. Прогноз для вас на жовтень місяць. Хто ще не підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Також є посилання на телеграм-канал, в коментарях буде закріплений. Для особистих розкладів є номер WhatsApp під відео. Ще хочу нагадати, що цей розклад є загальним, не являється індивідуальним, тому в кожного резонує по-своєму. Комусь резонує одна інформація, комусь резонує інша, комусь вся інформація. Ну що, почнемо розклад для тільців на жовтень місяць. Давайте подивимося, що вас чекає на роботі, у фінансах, в особистих справах, на що вам звернути увагу та чи здійсниться все те, що ви плануєте в жовтні. І візьмемо потім ще карту пораду. І так, давайте починати. Тільці. Жовтень, дві тисячі двадцять третій рік. Фокусуйтесь, будь ласка, на своїх запитаннях. Робота. І так, тільці, на роботі ви маєте бути обережними для тих, хто працює, і для тих, хто шукає роботу також. Карта Луна каже про те, що ви ем, маєте недостовірну інформацію про деякі справи на роботі, про деяких колег на роботі, що вас хочуть заплутати в якихось ваших баченнях. Можливо, ви маєте якісь, знаєте, свою думку якусь, да, і хтось вас хоче переконати в іншому, але у вас є своє бачення. Да? Значить, для тих, хто працює, будьте уважні з колегами, з начальством, з інформацією, яка поступає до вас для обробки. Для тих, хто з вами має справу в партнерстві, дуже будьте уважні і обережні. Для тих, хто шукає роботу, для вас існує вибір, у вас будуть співбесіди, вам будуть пропонувати, але вам потрібно чітко розуміти інформацію про ту чи іншу роботу. По, я не знаю, там зараз простори інтернету про всіх все знають. Зайдіть в інтернет, подивіться інформацію, почитайте відгуки про цю фірму або цей колектив, який ви збираєтесь іти працювати, для того, щоб ви потім не пожалкували про свій вибір.
Для тих, хто зовсім не працює і там, ну, знаходиться вдома, вам потрібно бути обачними з вашими фінансовими справами, з вашими виплатами, тому що карта Луна каже про те, що навколо вас відбувається все дуже повільно і інформація не має основи. І в цьому полягає ця карта. Так, фінанси. Це не означає, що у вас буде все погано. Це означає, що ви повинні звернути на це увагу. Зрозумійте мене вірно, тільці, тому що в кого стабільно все і йде робота, і у вас все добре, ви просто повинні звернути увагу на колектив, який вас оточує, і на ті умови, які до вас можуть інформаційно приходити, там пропозиції якісь, наприклад. Да? Тож просто звертайте увагу, думайте, думайте. Тут у вас по робочим питанням вислів сім раз відмірь, один раз відріж. Не поспішайте з висновками. Так, далі в нас фінанси. Дивіться, в фінансах все добре, ви будете задоволені своїми виплатами, зарплатнею, у вас у деяких тільців сімейний бюджет, можливо, ви будете купляти щось своїм дітям, можливо, будете купляти якісь подарунки своїм родичам, але у вас все добре, і навіть ви будете, скоріш за все, витрачатися на якісь подарунки для своїх родичів, можливо, в когось із близьких будуть дні народження, і ви будете відпочивати, випивати та розважатися, але при цьому вам потрібно буде вкластися в це. В цілому у вас кошти є, фінансова стабільність у жовтні вас радує, тому що ви знаходитесь на такому на плаву гарному і все у вас іде добре. Так, далі у нас особисті плани. Що в особистих планах тільці? І так, в особистих планах для тих тільців, хто в парі живе, чоловік, дружина, да, але ви саме тілець, а ваш партнер будь-якого іншого знаку зодіака. Значить, Жінки, зверніть увагу на те, що ви маєте проявляти себе як досвідчену господиню, як людину, яка знає, що хоче. Якась критика в вашу адресу, вона має бути занотована і виправлена, тому що критика – це, знаєте, така ступінь до успіху. Якщо люди вас критикують, значить ви все робите вірно, вам тільки потрібно щось там скоригувати, да, в своїх планах. Також зверніть увагу, будь ласка, на те, що, можливо, у вашого чоловіка з'явилися якісь знайомі, там колега по роботі жінка, або якась жінка з'явилася в компанії вашій, і вона якимось чином надихає або фліртує там з вашим чоловіком. Да? І вам потрібно подивитися зі сторони, там, понаблюдати за тим, як він себе поводить і так далі. Це не означає, що в них вже там щось є, але, але наблюдаємо. Для чоловіків, тільців, ви можете познайомитися з жінкою, з якою у вас буде все дуже активно, але вона вже досвідчена, така, знаєте, мудра, досвідчена, вона не буде давати вам часу на роздуми. І в цьому, мабуть, знаєте, потрібно звернути увагу на те, що вже в розкладі є карта Луна, і вам потрібно бути в стосунках обережними, щоб не наробити е, таких, знаєте, не наламати дров, щоб ви потім не жалкували про те, що ви довірилися комусь в своїх там, не знаю, справах, і все пішло не так, як ви планували. Але це все буде виправимо, ну, хоча можна цього не допустити. Також активний, активний період в хазяйських справах у вас буде. Можливо, будете наводити порядки в домі. В цілому, в особистих планах все активно, все дуже так непередбачувально може бути. Можуть бути якісь там випадки, коли ви будете себе відчувати, ну, не дуже комфортно, але це буде вказувати на те, що вам потрібно щось виправити в собі або в своєму характері. Так, на що звернути увагу в жовтні для тільців?
Якісь минулі питання, які у вас були не вирішені, або ви їх не завершили, не закрили, якісь там робочі моменти, наприклад, да, десь у вас може висіти якийсь документ недороблений, або десь якийсь договір недороблений, і минулі питання будуть ем, давати про себе знати. Також будуть давати питання минулі, пов'язані з дітками, знати про себе, в кого є дітки. Щось буде таке виходити наружу, те, що ви вже забули. Також можуть бути з минулого люди, з'являтися, да, ті, що давно вже не з'являлися в вашому житті, особливо в жінок. Тож ви маєте бути обережними з цими людьми, тому що це безпосередньо люди, які можуть захотіти там прийти до вас у гості або зустрітися, і будуть якісь посиденьки, і вам потрібно бути активно уважними для того, щоб не наламати дров, для того, щоб проконтролювати, що відбувається. Да? Тому що буває так, що людина з'явилася, і ви від радощі, знаєте, так, з душею, там, все для людини, там, все там якось намагаєтесь там похизуватися, наприклад, чимось, да, там, не потрібно цього робити, будьте на чеку. Так, на що ще звернути увагу? На те, що емоційний стан буде у вас такий в жовтні, знаєте, як ностальгічний, ностальгічний стан. І не потрібно дуже глибоко там заходити в минуле, потрібно зосередитися на тому, що є зараз у вас. Чи здійсниться те, що ви плануєте у жовтні? Давайте подивимось. Так, дивіться, все здійсниться, у вас все вийде. Значить, у вас, дивіться, якісь нові матеріальні плани будуть. Або ви захочете щось купити для свого дому, або ви захочете е, щось змінити в своєму житті по фінансових е, результатах, да? Тож ви будете активно працювати. Е, також вам, можливо, нагадають за якийсь борг, або вам віддадуть борг. Да? І е, по роботі, е, якщо ви будете контролювати інформаційну статистику, якщо ви будете не реагувати на негативні якісь е, ну, там, коментарі або, дивіться, негативні коментарі, і карта Королева Жезлів каже про те, що може бути критика. Да? Тож в роботі ви маєте очікувати якісь, ну, якусь критику, да, в свою адресу, але ви зможете це все перевернути так, як вам потрібно, да? І ви матеріалізуєте свої результати. Тож, якщо у вас на роботі будуть якісь моменти, що ви будете думати, що вас там штрафують, або хтось вам щось не доплатить, щось, якісь вам, ну, там, премії, можливо, да, обіцяли, але не дають, тож в жовтні місяці ви зможете очікувати результати в цілому по всіх фронтах. Так, яка в нас порада, тільці? Е, так, порада в нас така, що вам потрібно відпустити минуле. Е, карта про те, що із-за того, що ви не бачите майбутнє, майбутнє, в якому ще є шанси виправити ситуації, які у вас складаються, да, на жовтень місяць, ви відпускаєте ці ситуації і дивитеся в майбутнє. Ви намагаєтесь зачепитися за майбутні результати, а не виправити якісь минулі, да, результати свої. Тому що в вашому житті можуть з'явитися люди, які вам будуть вказувати на якісь минулі недостатки ваші, да, на якісь е, минулі е, результати, які були недороблені. Вам не потрібно фокусуватися е, емоційно на тому, що ви колись не доробили, або е, вам принесли якусь інформацію, е, і ви жалкуєте, що ви там так е, зробили, е, що ви там когось не пробачили, або ще щось. Е, Вам потрібно фокусуватися на майбутнє. Відпускайте емоції минулого і фокусуйтесь на майбутньому. І все, що буде відбуватися у жовтні у вас, тільці, це все змінить ваше ставлення до оточуючих людей. Ось такий вийшов у нас прогноз. Тільці, мої любі, не потрібно себе зараз накручувати, що там все щось буде погано. Там. Це просто моменти, на які потрібно звернути увагу для того, щоб вони не відбулися в вашому житті, або якщо відбулися, то як на них реагувати. Поганого нічого не бачу, в сім'ї все гарно, в результаті ви все зробите, минулі питання закриєте. Тож і люба критика, яка приходить до вашої адреси, це все для того, щоб ви стали сильнішими.
Ось такий у нас розклад вийшов, мої любі тельці. Я вас дуже рада бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних розкладах.